Будь ласка, вам мікрофон.
Слава Україні! Шановна громада, рік тому команда, як називають команда Коломойського, мої друзі, вони взяли на себе відповідальність за ситуацію в області. Ми пам'ятаємо ті часи, як ходили сепаратисти, обмотані російськими прапорами, триколорами, як працівники міліції, СБУ носили георгіївські стрічки. Ми пам'ятаємо, як так звані тітушки були озброєні кийками, арматурами і намагалися дестабілізувати ситуацію. Ситуація була втримана. Потім війна, потім морги, трупи. І був ще інакший бій, бій з вілкулятами, з посіпаками Януковича, з корупціонерами, який, на жаль, не вдалося перемогти, але він триває. Нам не давали допомоги з Києва, нам перешкоджали боротися з цією нечистю. Колишній прокурор обласний Федик, ви знаєте, корупціонер, хабарник, уйшов з ними в змову з кланом Ахметова і заблокував розслідування всіх справ. І саме наша команда зробила все, щоб він сміттєвим відром на голові втік з Дніпропетровська. Ми зробили все, щоб той, хто його поставив або не знімав, корумпований генеральний прокурор, екс-генеральний прокурор Ярема теж пішов в небуття. І саме після цього цей бій ми почали перемагати, і перемога йде. В тюрмі зараз, в СІЗО, знаходиться заступник Удода і колишній заступник екс-губернатора Колєсника, Ботвінов і Науменка. Нарешті ми чекаємо на Удода, Колесника і самого Вілкула, щоб вони туди потрапили. І щоб доказати, що ми не зупиняємося, що ми йдемо вперед, що боротьба з цим кланом Ахметова, Вілкула, Януковича буде продовжена, я можу сказати, вчора, уже коли подав відставку Ігор Коломойський, Геннадій Олегович Корбан, коли вже начебто ми втратили, да, позиції, ми добилися, що прокуратура звернулася до суду і були видані ордери на обшуки в кабінетах довіреної особи Януковича, міського голови Дніпродзержинська Сафронова. Вчора на засіданні міської ради, в пленарному засіданні, ці обшуки були проведені, проте він втік, прикинувши, що у нього інфаркт і зараз переховується на лікарняному, але ми його там знайдемо і слідчі вже його чекають. Наступні кроки будуть ще більш рішучими. На мені лежить також відповідальність за вичищення цієї гнідоти. Давайте всі разом об'єднаємось і в цій позиції ми предстанемо перед новими місцевими виборами з новою силою, потужною, зачистимо це від регіоналів і вілкулят. Слава Україні!
Дякуємо вам.